У Вінниці з 1 травня в прозорих офісах соціального спрямування розпочав функціонувати в тестовому режимі адмінсервіс «Ветеран». Він направлений на допомогу сім'ям військовослужбовців та членів їх сімей, а також для сімей загиблих захисників та захисниць. За цей період 131 людина скористалася адмінсервісом «Ветеран» і отримала понад 300 видів послуг. За адресами: проспект Космонавтів 30, другий поверх та вулиця Замостянська, 7, другий поверх. Перше та друге місце в ЦНАПах відведені для надання повного спектру соціальних послуг військовослужбовцям, членам їх сімей, а також родинам загиблих захисників. Фахівці Департаменту соціальної політики міської ради надають вичерпні роз'яснення для наших ветеранів та їх сімей за новою соціальною послугою.
З метою, щоб вони не багато, як то скажуть, не відвідували різних організацій, не переходили з місця на місце, чи в ЦНАПах, чи в ЦНАПах соціального спрямування. З такою метою на Космонавтів 30 і на Замостянський 7 управління соціального захисту населення на других поверхах відведені перше та друге місце саме для таких сімей. Ми таки назвали адмінресурс «Ветеран». Приходячи до нас, позачергово видається талон, ветеран чи його сім'я, будь-який член родини присідає на перше та друге місце і з ним працюють фахівці Департаменту соціальної політики. Це і надання адресних державних допомог, це і надання і вивчення різних соціально-психологічної допомоги, це і заповнення анкет. Тобто ми працюємо з ветераном на одному місці, аби мінімалізувати його похід по всіх, скажімо, місцях.